Дуже, дуже маю таке спокійне, тішуся, що маю два телефона. Маю один телефон, з яким спілкуюся. От зараз вам презентую свою наступну думку. Маю ще службовий телефон. Чому тішуся? Тому що особистий телефон мають мої рідні, мої близькі, мої близькі друзі, мої близькі товариші і так далі, і так далі. Службовий телефон в основному 99,9% мають клієнти. Чому тішуся? Пояснюю. Тому що я його залишаю. Якщо я працюю до 6, значить в 6 годині він в мене залишається на роботі. І все, і мене ніхто після 6 не турбує. До 7, значить в 7 він лишається. Одним словом, суть яка? Якщо не відповідає, хтось з клієнтів мені телефонує, і я не відповідаю, тому що цей телефон не біля мене. Не то, що я не хочу з вами спілкуватися в 10 вечора, в 11, 12 і так далі, і так далі. Я просто його залишаю, щоб мене в неробочий час ніхто не турбував. А в робочий час турбуйте, навіть дуже турбуйте по запчастинках на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2025 рік є в наявності. Контакти в шапці профілю, електронна пошта, Telegram, все там є. Кому що необхідно, телефонуйте. Консультації безкоштовні. В робочий час. Якщо я не беру трубки, значить в мене не робочий час.